Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. З вами знову Макс. Це м, відео буде про е, F S вісімнадцять. А якщо я щось неправильно говорю, поправте мене в коментарях. М, Тут я, я розвивався, ну як розвивався, у мене тут було сто мільйонів. Це я, як бачите, різав дрова. Хто не знає про цю гру, вона в Play Market е, за гроші донатна, я її скачав з Google. Ось чогось так вийшло, що це взлом. Ну, я вже не, не захотів перекачувати, я вже і так і грав на ній, на цій версії. Ось у мене тут фура. О, мені треба буде тюки грузити. Це наш це моя робоча машина, вон до ще одна. Фари, кстати, включила. Ну ладно, ми нею від'їдемо зараз. М, Зараз я вам покажу мій обзорчик на ферму. Це ми тут лишимо поки прицеп є. І я проїдуся так вам. Дивіться, це мої трактора. Ой, вибачте. О, в мене тут вже на підході вже кукурудзка буде, як ви бачите. У мене там ще є свій ліс. Я вам тільки що його показував. Ось тут в мене гній, корови були. Ну це дуже довго буде. Тоді ладно. Всім, всім пока.